Коли приїде тато? Ти той Бог, що чуда вчиняє. Псалом 76, 15. Мамо, ну чому ці погані листочки ніяк не починають падати? Невдоволено спитала Оленка. Вона сиділа на кухні, вдивляючись у вікно на сливове дерево, яке росло біля їхнього будинку. Мама, яка тим часом готувала вечерю, здивовано подивилася на свою п'ятирічну доньку і відповіла: Так, листя не падає, бо для цього ще не настав час. Тоді я сама їх зірву, не давши мамі договорити, обурено заявила Оленка. Що з тобою? Чому ти так говориш? Суворо запитала мама. Тому що тато сказав, що повернеться додому, коли листя падатиме, а вони все не падають і не падають, засмучено промовила Оленка. Тато Оленки був Божим служителем і 2 тижні тому поїхав по церковним справам у чергову поїздку. А коли ти повернешся додому? Запитала його перед від'їздом Оленка. Швидше за все, коли падатимуть ці листочки, відповів тато і показав рукою на сливове дерево за вікном. Спочатку вони пожовтіють, а потім почнуть падати на землю. І тоді я повернусь. Після його від'їзду Оленка щоранку, прокинувшись, відразу підбігала до вікна, щоб подивитися на дерево. Але листя на ньому було ще зелене. Одного разу Оленка, вийшовши з дому, підійшла до цього дерева і щосили трясла нижню гілочку, яку їй вдалося дістати. Але як вона не намагалася, жоден листочок так і не впав на землю. Я все одно сьогодні всіх їх обірву, сердито повторила вона, щоб тато приїхав швидше. Навіть якщо ти їх зірвеш, це не допоможе, сказала мама. Листя з дерев почнуть падати тільки свого часу. А коли вже буде свій час? Нетерпляче запитала Оленка. Це точно знає тільки Бог, відповіла мама. І в потрібний час він дозволить листям впасти з дерев. Хіба листя слухається Бога? Здивувалася Оленка. Так, підтвердила мама. Богу слухняні всі дерева, і сонце, і місяць, і звірі в лісі. І люди, упевнено додала Оленка. Але тут мама сумно заперечила. Ні, на жаль, доню, ми, люди, часто буваємо неслухняні Богові, бо у всіх нас живе гріх.
Так, я це знаю, вигукнула Оленка. Але я ще знаю, що Ісус Христос помер за грішників, і Він дуже любить усіх. Правильно, підтвердила мама. Ісус любить нас і хоче, щоб ми були йому слухняні. І я теж завжди хочу його слухатись, заявила Оленка. Тоді ти маєш терпляче чекати татового повернення, сказала мама. Не забувай, що твій тато робить дуже важливу роботу для Бога. Гаразд, тоді я не рватиму листочки, зітхнувши, погодилась Оленка і раптом жваво запитала. Мамо, а Ісус може дозволити листочкам упасти швидше? Звичайно, відповіла мама, і навіть може зробити більше, про що ми його просимо. Адже він Бог, який творить чудеса. Як добре! Зраділа Оленка. Вона тут же склала ручки і, заплющивши очі, сказала: Ісусе, я теж хочу слухатися тебе так, як тебе слухається сонце та місяць. Тепер я не буду більше плакати і зривати листя з дерева, а краще помолюся, щоб мій тато приїхав швидше. Наступного ранку, прокинувшись, Оленка вже не побігла до вікна, щоб подивитися на листочки. Вона твердо вирішила, що чекатиме на тата стільки, скільки потрібно. Як завжди, Оленка спочатку пішла у ванну, вмилася. Після цього вона вирушила на кухню і завмерла на порозі. За столом сиділа мама з татом і пили чай. Ой, мій татко приїхав! Із захопленням вигукнула Оленка і кинулася в його обійми. Потім, трохи заспокоївшись, запитала: А коли ти приїхав? Ще вночі, відповів він. Тут раптом Оленка переможно промовила: Ось бачиш, листочки з дерева ще не впали, а ти вже повернувся додому. Так, доню, це просто дивно, підтвердив він. Але нам вдалося закінчити всю роботу набагато раніше, ніж ми очікували. Напевно, ти багато про це молилася? Ні, не дуже багато, чесно зізналася Оленка. Але я пообіцяла Ісусу бути завжди слухняною йому і не плакати, коли ти знову поїдеш. Тоді він узяв і зробив чудо.